Вітанечко всім. 210-й день у мене. Дають мені оцю як і Танікс. Не знаю, треба вона мені, не треба. І сразу піду я, коротше, бо я трошки припізнився. Ударю КБшечку. Так, що ж нам дали? КБшечки, що ж нам дали? Фігня. Епічний том, фіга собі. Це треба записати. Де товарнячок? Четвертий КБ. Один епічний том. Далі. П'ятий. Ого, п'ятого вже майже вбили. Тут нічого. Стоп. Давай точно, ладно. Далі. Шостий. П'ятий не дивує, до речі. О, шостий войда дав. Швидкість. Ну, 6 зірок нехай буде. Це продамо. Один войд, шостий КБ. Один продавній. Фігня, звісно. Один войд. Але що зробиш? Так, блін, ну знов цей червоний бос. Ненавиджу, коли він червоний. Давайте я два рази його шандарахну. Ну, це перший ключик. Ось так кисло йде зелений КБ, взагалі не подобається мені. Але що поробиш? Маємо, що маємо. Викручуємося з цього. Ну і нічого, я і зеленого закриваю за три ключики. Колись мені ще недавно на це треба було 4 ключа, а тепер і 3 достатньо. Так, ну і другий ключик вийшов трошки менше. Трошки менше. Не набагато, але, як бачите, за 3 ключика закривається спокійно. Дуже часто за 2 закриває, якщо він не зелений. Фіолетовий, синій, червоний зазвичай закривається за 2 ключики. Так, тут нічого, тут забираємо. Так, що в нас по кузні? Давайте глянемо. Подолати на класичній арені, підвищити героїв в магії і поліпшити броню до 8 рівня. Давай глянемо щось з того, що тут є. Надшвидкість. Надшвидкість, надшвидкість. Давай сюди два рази Так. Героїв магії поліпшити. 10 разів. 10 разів героїв магії. Окей, а хто тут в мене?
Героїв магії. Героїв магії, у мене таких і немає тут. Окей, я зроблю отак, хитріше. Я думаю, одного разу достатньо. Думаю, достатньо. Так, ну і подолати на класичній арені це ми ще зробимо. Давай мітитись. Рубінчики. Тут ще триває. Окей, я там ще не набив просто максимум очків, тому нехай буде. Бліц-турнір по Чехії у нас. Я не роблю це все, тому що я качаю собі своїх героїв. Що це ще світиться? А, турнір групової арени. Тут, коротше, я завтикав і не добив, уявляєте? Дивіться, 812, а 880 треба було. <laughs> А тут чотирьохзіркова курка, але все ж таки. Просто банально на тому, що провтикав. Так, давай лупнем 10 шардиків. Так, тут треба когось апнути. Комусь шмоточку апнути треба. Шмоточка. Шмоточка. І знову воно глючить. Це трендець. Так, коротше, я перезайшов. Ось у нас вже що, анонс про злиття діда. Злиття діда. Пройти 7 рівнів кампанії хоч. Давай. Так, ну що, тут, коротше, готово. Завтра можна забрати синій шардик. Я тут що, два рази ударив демона, групову арену відстукав, ключі відстукав. Це ще раз демон. Використати три гліфа. Так, три гліфа, три гліфа. Тут уже три є, давай пусько. Пусько.
Окей, 4 спроби поліпшити атрибут. Окей. Витривалість у кузні. Взяти участь групової арени командою героїв одної фракції, здобути 3 артефакта і ключі використати. Зараз я швиденько це все зроблю. Так, що ж, я, походу, все. Тут. О, мені ще тут треба когось добити для кузні. А кого? А, просто подолати героїв. Ну, давай. Давай. А що це в мене тут Раталос робить? А, навіть макака її перетворив на вівцю. Що за... Або 3%, або там 200 чи 300 точності лише. Або капець паршива мітралка. А тут, походу, я не походжу. Да. Тут жорстко. Жух, жух. 371. А походу? Моя арба похода? Ні, моя не похода. А тут? І тут не похода. А може і похода. Походила.
Я міг його вбити Джоргом, там відкотився третій скіл, я просто не замітив. А ти диви, агр навішав. Ну і хто ти після цього? Блін. Пішло все не по плану. Пішло не по плану. Ну не по плану, але Арманс вроді виправляє ситуацію. Окей. Супер, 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 супер good. Ю, три потужних саппорта. І один потужний ДД. Це, конечно, цікаво. А, це поразка. Це ГГ. То, що Джорх її не вбив, це ГГ. Я хочу ще раз спробувати. Можливо, мій Джорх і не в змозі її вбити. Це теж можливо. А, ні, таки у змозі. Питання лише в рандомі.
Бачите? Що цей Арманс робить? А цей Арманс, а ну? Да, цей теж, короче, робить чудеса. Оу. Треба вбивати, так? О. Ха-ха. Ю, 326. Тут нема уронія, але тут можна відкиснути навіть і без уронія. Тарас Макака, Тарас Макака. Йой-йой. Не думав, що він перетвориться. Хоча він ж Тарас, він ж герой, по суті, без опору. Йоу. Так, ну то я вже доб'ю собі сам, то я вже доб'ю собі сам.
Події. Подію зробив підготовчу. 75 енки залутав. Так, щось тут світиться. Щось якийсь мені прийшов новий герой. А, Танікс. Ну да. Окей, її забер... Цей. Її сразу на склад. Сразу на склад. О, п'ята. 5 зірочок на Аделінку. Суперово. Зараз ми ще відкриємо там один маю. А що ж тут світиться безкоштовно, йопте. Слухай, я вроді все А, о, тепер появилося. А до цього не було. Так, кузня. Ой, кузня. Ну да, кузня. Забрав, забрав. Далі. Давай, в мене є один камінчик, один. То просто жмакнем. Там зараз іде збільшений шанс 5 та 6 зіркової душі. От, бачите, 5-зіркова душа і спрацювала. О, х2 на 5 та 6 зіркову душу тільки середніх камінців і не більше. Тобто більше шансів тут нема. Просто шанс того, що випаде 5-зіркова або 6-зіркова душа, збільшений. Але рідкість героїв не змінювалась. Так, пробудження. Давай ми пробудемо Аделінку. О, її треба фарбувати. У мене нема чим. Блін. Це додало якісь очки чи не додало? Клан турнір. До речі, йде клан турнір. Клан турнір. Воу, ми вже майже набили на десятку. Так.
О, у мене ще два цих мішечків. Потренькаю теж на аренку. Так, Аделінка вже качає таланти. Вже качає. О, а відки в мене два ключа демонів? Там ще дають ключі демонів? Так, ну бачите, третій ключ взагалі вийшов мізерний, 23 ляма, бо цей відкис дуже швидко. Але закрито, закрито. Ще давай п'ятого закриємо. П'ятого закриємо. Так, ну в принципі, що ще мені можна зробити? Думаю, нічого, решту я позливаю, енергію я злию на прокачку талантів. І тут дофармлю. О, тут я сюди ще не сходив. Чуть не забув. Так, не важка, звичайна. Давайте я пробіжусь таким складом до боса. Так, поверхи пройшов швидко. Тут теж вони пройдуть, але це я буду потім робити, коли я пройду всю вежу. Так, далі. Грифон. Грифон, грифон, грифон. Жух. Жух, вжух, вжух і вжух. Так би я легко проходив хардового дракона. Ой, хардового дракона, хардового боса. Йоу, я зараз програю. Треба сюди одного цього.
Одного, хто би хиляв. Хто би хиляв? Давай ти будеш. Будеш ти, будеш ти. Ой-ой-ой, як вона вертається з оглушенням назад тяжко. Бачите, одна скіла що рішає. Так, епічний том, окей. Епічний том. Це що у нас був 90-й поверх? Це тут я застряг на харді, на 90-му поверсі. Тут Void, тут епічний том, тут Void. Отут могли би давати сакрал, ну от реально. За проходження повне хардової вежі могли би. Ой, легкої вежі могли би дати сакрал. От тут Void дають, тут легтом, сакральчик і тут два останніх сакральчика. Ну окей, на цьому я думаю закінчу. Решту я дозливаю. Прокляте місто вже не ходжу, вже чекаю ресету. Вже там те, що міг я на своєму рівні розбомбити, розбомбив. Багато не пройшов, а мінуса того, як його, як його звати? Собака. Аміуса пройти не можу, бо бачите, нема ким бити його. Він просто вбиває всю команду. Якось так. Гарно дякую, не забудьте за вподобайки. Хто ще не підписаний, теж підписуйтесь, бо статистика каже, що половина дивиться мене без підписки. Якось так. Гарного всім настрою.